Доброго всім дня. Сьогодні у нас вже 13 травня. Приїхав на поле ярого ріпаку. Бо підписник уже на мене тут обідився, що каже, чому я не знімаю. Не було як, були опади. Він ще був в такій маленькій фазі, не було що знімати. Во приїхав на поле, де тут у мене висів 700 тисяч на гектар. Це я тут виставляв сівалку первоначально, сівалка Елварті на 15 міжряддя. То сталося так, що густо, коротше, вийшло. Хоча так його рекомендують сіяти ярий, ну для мене він якось густо. Бо вже бачу, спочатку таке вроді все ріденьке було, а зараз то загустився. Такий він має вигляд. Отакий його ріпачок. Де більший, де менший, ну, поле якби. Тут бачу, є якийсь, чи це свіріпа, чи що це таке геть погризане. Що тут я робив? Посіяв і потім зайшли опади. Опади зайшли, коротше, за місяць 115 міліметрів упало у нас. Упало там по 5, по 10, по 15 міліметрів. Так. 3-4 дня і там 10-5 міліметрів проходило. Ну, на поле не було як заїхати. Ріс він дуже медленно, холодно було. Зійшов тільки через десь 2 тижні, почав сходити ріпак, і то там ріденький, більший, менший. Там, де взагалі 400 тисяч, я вам покажу, там ще менше було. Тому не було як знімати, не було що. То вже як опади закінчилися, приїхав на поле. А, перед кінцем опадів вже розкидав буквально от десь під кінець квітня по 80 кг карбаміда на ріпак. Отак розкинув. Якраз тоді ще пройшло міліметрів 15 опадів. Ну і Якраз він змішався, я думаю, що добриво розтворилося. Думаю, що воно пішло, не знаю куди, але такий ріпак. Що далі? Як розкидав добриво, вже доїжджав до полей, на один кусок заїхав і побачив погану штуку. Тля зайшла на один кусок. Буквально там, де розкидав, ніде не було видно, на одному куску прям з'їло нормально того ріпака і його там покрутило. То я прям в той самий день зарядив яд. Ну, РЛД в мене там був і Канонір Дуо, короче, лупанув сразу в той кусок, то прибило. Буквально як, тяжело, но отходить почав той ріпак. Він і менший такий стояв його, ну не було як туди доїхати. Якось на другі куски доїжджав, вроді нормально було, а там, ну таке, вроді би як спас. Потім буквально через опади, як закінчилися, днів 5, бур'яни, фаза була 3-4 листка. Сплошні бур'яни були вже на полі. Зайшов, спрацював гербіцид сальса і з баковою сумішу шмайсер. Сальси я давав 25 грам, це порошок, і шмайсера 150 грам. Бакова суміш. Ну і бачу, бур'ян уже как би тут він тухне. Берізка, бачу, тільки ще більше видержала, во вона. Чи вона це вже свіжа полізла, не знаю. А так то вроді бур'янець жовтіє, пропадає. Ріпак обганяє його. Ну, поле стає чистіше. То було геть, ріпак обігнав його, вже закриває міжряддя. Так що отакі були обробітки. Зараз уже фаза, я не знаю, скільки тут листків. Ну, можна порахувати. Раз, два, три, шесть листків, вже сьомий йде. Так що я планую буквально десь на тому тижні спрацювати рострегулятором, тебуконазолом і бора. Ну і інсектицид, само собою. Буду працювати на слідуючому тижні. Побачу, що з цього вийде. Ріпак поки вроді нормальний. Густота, звісно, тут я бачу сильніша. Надо було трошки потрібно було Ну там, де 400 тисяч, він такий більш вроді як лопатіший. Зараз я на те поле переїду, де 400 тисяч, і подивимося різницю. Так що отакий ярий ріпак. Це ярий ріпак по класичній технології. Ну так продали мені радіус чи рідіус він називається. Українське насіння. Не знаю, що буде з нього. Ну поки вроді би все нормально. Я не знаю, як він взагалі там должен бути, цей ріпак. Ну поки що він зелений, листя чистеньке. Нічого його вроді не їсть. Ну потрібно вже то за тлею треба наблюдати, бо це така гадость, блядь, що там так повредила мені, що я просто аж був в шокі. Як вона так успіла. Попередник тут озима пшениця. Ніяких тяжолих добрив тут не було. Оце тільки карбамід 80 кг під дощ. А во бачу, з краю хтось обробляв поле, пшеницю і гербіцидами мені отаку пенталайку спалив повністю все. Тоже якось ненормально. Зацепили. Вон, бачите, як випалили. А випали їм, то будуть бігати, кричати, що навіщо ти це зробив. Ну отакий ріпачок. Будемо за ним наблюдати. Зараз поїду на той кусок, де 400 тисяч. Будемо дивитися різницю. Все, поки прощаємося, переїду, потім ще побалакаємо. Ну що, на другому участку отакий ріпак 400 тисяч на гектар. Більш такий лопатіший. Свободного місця більше тут. Але він тут по кущенню Ще особо тут і не видно такого кущення. Ну, я не знаю цей ріпак там, який він взагалі повинен бути, я без поняття. Тут його ніхто не сіє. Який він там має вирости. Ну, я так поняв, він ростом буде невеликий. Такі во галявини є і пустіші, десь глубже сівалка зайшла. А от такий має вигляд цей ріпачок. Погризло його, бачу. Тоже тля, навірно. Постійно треба наблюдати. Весна, все хоче їсти. Тому, щоб не пропустити, щоб не з'їло, треба постійно дивитись за ріпаком. Та за любою культурою. Постійно дивитись треба. Не знаю, що з цього вийде в мене ріпака. Я його посіяв один раз і побачимо, що з цього вийде. Зараз вже у нас другий тиждень така погодка. Було прохладно, але сонечко припікає вже десь 25 градусів. 20-25. Волога ще є, я думаю. А, волога ще є, ще й добра воно. Воно. Хороша ще волога є. Кожне утро роса. Тому я думаю, ще все впереді в цьому ріпаку. Буквально треба буде десь на слідуючому тижні спрацювати бором і рострегулятором. Там під якийсь дощ може, щоб не так його стресувало. І побачимо, що буде далі. Так що такий ріпачок Рідіус, по-моєму, він називається, чи як. Не знаю. То вже таке. Надо буде ще провірити його, взяти раундапа і десь на якийсь корчик побризкати, чи він не ГМОшний. А то можуть насіння всунути яке хочеш. Обробляєш по класиці або там по євролайтінгу, а він може бути ГМО. Як мене в прошлому році взули з ріпаком, блядь, купляв євролайтинговий F1. А він оказався, що він ГМО. Під раундап. Так що, треба буде провірити, кстати. Бризкануть і глянуть на корчик. Якщо пропаде, значить він по класичній технології. Якщо він Буду далі жити і не міняти свого образу життя, <laughs> на що ГМО. І можна буде і не сальцю купляти по 1000 гривень. Та хоча раундап теж не дешевий. Ну що, таке во відео. Ще мене там просили зняти, де, ну то вже брата поля. Говорять, що кас не, це не добриво, що його по мерзлоталому, воно нічого не дає. І так само карбамід під влагу він вивітрюється. Я покажу там пшеницю, ріпак, де на 30-му міжряді посіяно, це брата поля, де він працював красом, бо я селітру кидав під озимі культури, а він кас. І під пшеницю він ще давав карбамід по 50 кг на гектар, уже під трубку, теж під дожі. Так що, поки всім до побачення. Дякую, що ви цікавитеся. Геннадій, вибачай, що заставив тебе ждать. Ну вже подивися і буду тепер чаще знімати, там раз в тиждень, чи два рази, чи раз в 2 тижні. Цей ріпак будемо дивитися, який він буде. Хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони дають нам цю можливість працювати під ми, як говориться, не під обстрілами, а руському міру набратися ума. А то вони думають, що війною все можна виграти, але все навпаки. Собі тільки зроблять хуже і все. Ще й полізли до сусідів воювати. Я не знаю, як це так можна було до такого додуматися. Ну вже як є, так є, нічого не зробиш. Відвоюємо, як говориться, а оця вся кров буде на їхніх, на той Госдумі їхній, на їхніх дітях виражатися. Поки всім до побачення. Дякую за перегляди. Знімлю потім ще пшеничку. Все буде добре.